Приветствую вас на моем канале. У нас новый объект, нова задача. Просіли тут плити, отсюда і до тих ворот треба буде убрати плити, пе- переложити. Е, Цю площадь всю заложимо плитами. Двигаємо плити, тому що тут два ряда плит треба переложити чуть-чуть, вони просіли. Так, щоб положить ровно плити, їх надо сначала демонтировать. Демонтируем, естественно, манітушкой. Тут ось видно, яка толщина плит. Ця, он ступенька, та приблизно така, так що работаем. Чотири плити вже на своєму місці. Кладемо п'яту. Підсипаємо зовсім трошки, тут невеликий уклон. Тут із-за того, що тут стояла вода, підмилось і великі машини їздили, чуть просіло. Ну, ми устраним. Часть плит уже переложили, лежать рівненько. Тепер отут у нас напротив порога більше всього просіли. Зараз оці ось до тих шестиметрових треба видірнути. Та й ці будемо перекладувати, і ці, і все буде шикарно. Ось ось видно, наскільки плиту приподнімаємо. Тут е, край плити на десь на сім сантиметрів піднімаємо, щоб у нас був уклон і йшов повний. Работа йде. Перед заездом остався довольно сложный кусочек. Тут там залитий, треба видернути, він забетонірований. О, сила яка. А так все хорошо. Спустя полтора дня один ряд вот этот закончили. Выровняли. Пришлось и вот эту плиту чуть приподнять, і три шестиметрових края трошки позадирали, тому що вони присіли. Тепер приступаємо зараз отут заїзд, е, съезд заложимо. Отут переїзд заложимо. Потім поубираємо ці всі плити, підсипемо піска і будемо ложити тут. Робота двигається медленно, но уверенно. Сейчас будем заниматься э, укладкой вот этих плит. С той стороны мы их уберем, сложим пачками, э, добавим песка, трошки прорівняємо і з цієї сторони будемо укладувати плити. Цей ряд плит демонтували. Сейчас згребемо, тут трошки трава поросла, згребемо її, понасипаємо піска, розрівняємо і будемо укладувати плити. Цей ряд плит іде трошки сложніше, по тій причині в нас дуже криві плити і по пропелерності, і угли. Один угол може бути п'ятнадцять сантиметрів, другий десять, цей е, дванадцять, той тринадцять. То есть надо выгадать плоскость. Но тем не менее осталось чотири плиты. И такий простейший лайфхак, скажем так, делаем зазоры більше між плитами, щоб компенсировать э, ступеньки лучше. Потому що, например, ця плита э, тут іде в нулю, тут плита на сантиметра півтора вище, тут он трошки нижче. То есть литьё плити зверху дуже криве. Ну, тем не менее, общая картина абсолютно ровна. Общая плоскость красиво, ровно. Более-менее выходит. Работаем.
Этот ряд плит уже выровняли, заложили. Тут ось два кусочка маленьких плит положили. Там разъе... э, съезд, поворот тоже проложили на место, все сложили красиво, як положено. Параллельно підвозять іще плити, потому що тут нам надо около ста штук. Сейчас начнем ложить сюда э, плиты, ряд плит проложим. Укладаємо плити. Цю плиту ми убрали, приподняли. Тут положили нову плиту. Тут ми просто вирішили, щоб плити не уродувати, е, зальємо цю, це пространство та і все. Тут у нас е, вибор хороший, плити є два п'ятдесят ширина, є два, тут чітко лягає два п'ятдесят, два п'ятдесят, два п'ятдесят. Пропускаємо. Тут у нас два п'ятдесят, потом три штуки по два и последняя два п'ятдесят. И тоже остаются, такие остаются зазоры для стовпів. Потом зальется та и все. Плиты, как всегда, у нас самые лучшие, но тем не менее результат все ровненько, красиво. Работаем. Уложили еще двадцать плит. Из них восемь два на три и двенадцать два п'ятдесят на три. Тут зазори ми компенсували, ну такі одинакові, воно позаливається, щоб плита хорошо стояла, це зальється. Все получилось красиво, шикарно. Все ровно, прекрасно. Осталось совсем немножко. И эту площадь мы заложим. Проливаем плиты. Проливаем, имеется в виду, насыпаем третью часть песка, имеется в виду третью часть плиты. И проливаем, щоб если вдруг якісь пустоти є, пісок уходить під плиту. Плити, то, конечно, ми по них їздили, вони вже лежать мертво, но лучше переб'ють, чим не доб'ють. Ну і таким образом ми промиваємо плити, е, буде лучша адгезія раствора з плитою. Ряд проложим е, аеродромної плити два на шість. Одну откинем, зараз чотири штуки на той трал погрузим і будемо їх укладувати. Так, отут ряд вісім штук проложимо аеродромних плит шість на два. Чотири аеродромних плити вже положили. Вони, можна сказати, практично ідеально. Чуть-чуть на двох плитах угол виходить вверх, трошки пропелером. Тут ось, наприклад, чотенько, класно, а на оцій плиті чуть-чуть виходить вгору. Чуть-чуть буквально, ну все буде незаметно. Так все шикарно. Сейчас еще четыре штуки положим. Потом будем продолжать опять по такими э, три на два будем закладывать. Цей ряд теж получився превосходно, ровненько. Якби усі такі плити були, було б замечательно. Робота пішла швидше. Ну а так, все красиво, осталось совсем чуть-чуть.
Продолжаем заниматься укладкой плит. Сегодня мы будем укладывать эти плиты два на три, тільки їх будемо переворачивать. Тут сразу ось навозимо піска, трошки розрівнюємо, начнемо укладывать. Плити у нас лицева сторона шероховата, а низ ідеальний. Ми їх переворачуємо. Зараз покажу, яким образом ми їх переворачуємо. Переворот плити осуществляємо таким образом. Наложили тут піска, щоб при перевороті плита не лопнула. Піднімаємо просто вилами. Все, плита безопасно перевернулась. Все просто. В этом ряду уже лежит шесть плит. Довольно красиво, ровненько получается, потому что під цим навесом будуть з зерном работать, щоб удобно було ковшом згрібати його. Другий день боремося з вот этим рядом плит. Осталось дві плиточки. Трудность заключається в тому, що е, дуже велике количество плит приходиться перебирати, тому що при перевороті, якщо плита тріснута, вона може лопнути. Ну і плюс е, з той сторони тарелкой получается края, тяжело выставлять плиты, но тем не менее результат очень шикарный. Все равно ковшом сгребать с этой территории буде дуже удобно. Осталось дві плити і переходимо до плит півтора на шість. Цей ряд плит теж побороли. Тут ми зазори зробили більші. У нас вместо того, щоб влізти чи двадцять чотири плити, влізло двадцять три плити. Зазори ми тут на трьох останніх плитах ще більше зробили, зальємо та і все. І так легше буде промивати. Тепер підготовлюємо тут площадку. Тут у нас будуть плити е, полтора на шість. Зараз покажу які. Отакі плити полтора на шість. Ми їх будемо переворачувати, тому що ця сторона у нас шершава. А тут у нас абсолютно гладко, класно, красиво. Вони, правда, в смолі, ну це ж таке діло, то вже з цим будемо боротися потім. Е, ці плити у нас доволі мощні. Вони у нас, е, двойна арміровка в них іде, зараз десь надбита. Ось ось надбита плита, видно, що двойна арміровка. Е, по ідеї, то в неї робоча плоскость отак, е, щоб тут їздила техніка, но при хорошій укладці вони не сламаються. Ми їх будемо переворачувати, тому що під навісом там працювати ковшом, щоб було очень удобно. Ці плити використовуються, по-моєму, на дно силосної ями. Дві плити, полтора на шесть, вже вложили. Вони тоненькі, так що з ними теж є определенні моментики. Но лягають хорошо, ровненько, тут плоскость шикарна. Ковшом буде удобно работать.
Продолжаем работать с укладкой плит. Процесс укладки плит идет успешно. Э, Осталось еще четыре плиты выбрать. У нас тридцать две плиты, ну, надо перебирать, потому что не очень они хорошие, но тем не менее трошки идут волной или пропеллер, ну, стараемся ложить, чтобы было хорошо. Еще четыре штучки. И будет все красиво. пять штучек попутав. четыре штучки и половинка, так скажем. И будет все шикарно. А потом оце пространство будем заполнять. У нас есть э, восемьдесят сантиметров на три метра и толщина, по-моему, десять сантиметров тоже це заложим. Щели замием хорошо плиты и щели зальем. Осталось одну полосочку. Полосочка у нас ширина девяносто сантиметров. У нас якраз есть плиты восемьдесят пять на три. Так вот, такие зазорчики, чуть меньше, чем хотелось бы, но тем не менее все четенько. Осталось зовсім трошки, двадцать четыре метра заложить. Но под конец у нас, как всегда, остался самый цинус. Э, Плит нема, нічого туди нема, заливати не хочеться. Рішили плиту полтора на шесть розпилять вздовж, дві штуки. Все, це почти розпилено. І он ту другу розпиляємо і будемо укладувати. Два диска ушло, щоб пропилять цю плиту. Но тем не менее сломали і пропиляли. Побідили ми плити. Повністю всі плити вже уложили. Осталось совершенно чуть-чуть. Позамивати і позаливати усі щелі. Осталось совсем трошки э, позаливати вот эти шви на плитах. Начали заливати шви. Шви е, повністю пролили водою, щоб пісок зайшов під плити. Е, Трошки углубили їх і на всякий случай ще продуваємо в швах дуйчиком, щоб на краю плити не було піска і везде, щоб хороша була адгезія. сімнадцяту часть приблизно залили. нуль цілих чотири десятих куба вже пішло. Раствор колотим бетономішалкою на манітушку. Вона, в неї треба тільки засипати, засипати цемент і воду. Щебінь і пісок вона набирає сама. Процес йде. Майже половину залили. Зараз ще одну мішалочку тут зальємо, і буде чуть більше половини. Останеться зовсім трошки. А от і все. Закончили даний об'єкт. Три тижні пішло на укладку плит. І замивали їх, і шви заливали. Сьогодні ось тільки-тільки закончили заливати шви. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал. В описанні буде, будуть контакти, кому треба, дзвоніть. Построїмо хоч мост до Луни. Пока-пока.